Вітаю вас, друзі! У російських пропагандистів чомусь немає хороших новин. Ситуація тривожна.
К сожалению, это не все плохие новости, которые я хочу вам сегодня сообщить.
Тревожные новости поступают.
Вони змушені визнавати, що їхній наступ на Авдіївку пішов, ну, м'яко кажучи, не за планом.
На Авдеевке ситуация сложная. Я тоже сегодня там списывался с товарищем.
Про складну ситуацію для росіян на Авдіївському напрямку розповідає та сама істота, яка у перший день того наступу, 10 числа, казала про прорив фронта.
Фронт мы уже прорвали севернее Авдеевки, северо-западнее Авдеевки. Ситуация сложная.
Зараз же навіть найбільш упороті пропагандисти змушені визнавати величезні втрати російської армії під час спроби оточити Авдіївку.
Ну, не знаю, наговорил себе на 3 срока.
Ну а тим часом Владімір Путін вперше за довгий час вибрався зі свого бункера та рушив до комуністичного Китаю, звісно, із чемоданчиком. Росіяни кажуть, що він ядерний, але ми то із вами знаємо правду. Так ось Владімір Путін вибрався і заявив дуже відповідально, що Атакамс, які отримала Україна, неефективні, усі росіяни будуть збивати.
Мы, конечно, сможем отражать эти атаки.
Да, у них это ППИшки, ППИшки.
А результата не будет.
А ще учора Владімір Путін оголосив, що Збройні сили України розпочали наступ на Херсонському напрямку. Учора з'явилося відео одночасного залпу із 6 ракет, і це дуже красиво. Ми із вами поки що не знаємо, куди саме вони прилетіли, але ми маємо вже деякі новини щодо ударів по аеродромах поблизу Луганська та Бердянська. Супутникові знімки аеродрому Бердянська показали нам, що там було уражено щонайменше 9 одиниць російської техніки, насамперед авіаційної, але, можливо, іще якісь ЗРК. Є також і супутникові знімки Луганського аеродрому, і там видно сліди як знищеної, так і пошкодженої російської техніки. Як ви вже знаєте, коли Сполучені Штати Америки надали нам ракети Атакамс, і ми дякуємо їм за це, то це був перетин тих самих червоних ліній і обов'язково мала настати рішуча відповідь так званої Росії.
Если Вашингтон примет решение о поставках Киеву ракет большей дальности, то он перейдет красную черту.
Так ось Владімір Путін учора оголосив про свою рішучу, дуже серйозну, потужну відповідь. Він попросив Штати забрати Атакамс назад.
Зачем поставлять атакамс?
Пусть заберут назад ATACMS, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на чаепитие.
Взагалі, передача Україні ракет ATACMS дуже серйозно вплинула на Владіміра Путіна, точніше на його психіку. Він став чути голоси, дуже дивні якісь, і оці голоси у його голові намагаються організувати переговори.
Мы слышим сейчас, что они вроде как бы готовы к каким-то переговорам уже.
Не обійшлося, звісно, і без погроз. Владімір Путін вирішив, що він може погрожувати Сполученим Штатам.
Вот они взяли, затащили две авиационные группировки в Средиземное море. <clears throat> Хочу сказать, это не угроза, то, что я сейчас скажу.
Звісно, це не погроза, у жодному разі не погроза. Коли хтось не погрожує, то він так і каже: це не погроза.
Военно-воздушные силы, военно-космические силы России начинают на постоянной основе патрулирование в нейтральной зоне воздушного пространства над Черным морем. И наши самолеты МиГ-31 вооружены комплексами «Кинжал».
Давайте перекладу. Владімір Путін у відповідь на те, що Сполучені Штати Америки направили дві авіаносні групи до берегів Ізраїлю, каже, що він у свою чергу відправляє винищувачі Міг-31К, які носять ракети «Кінжал», до Чорного моря, щоби вони, якщо що, могли там щось патрулювати, але усі таємниці узяв та й розкрив Соловйов.
Кинжал — это убийца Это лайп авианосцев.
Авианосец.
Это что обозначает? Это обозначает, по большому счету, что мы не позволим нанести удар авианосцами по Ирану.
Я думаю, що у такому разі Сполученим Штатам Америки варто передати Україні ATACMS не на 165, а вже на 300 кілометрів, тому що ці міги, вони десь то мають сідати, десь вони мають злітати. Коротше, бійтеся, кляті Сполучені Штати Америки, від того, як Владімір Путін надуває щоки і оголошує про початок українського наступу на Херсонщині.
Они начали давно уже анонсированное и ожидаемое очередное контрнаступление теперь на Херсонском направлении.
Ну, насправді ніяких анонсів з боку України не було. Були анонси тільки з боку російських пропагандистів, які ще близько місяця тому казали, що Сили оборони України планують операцію із форсування Дніпра. А тепер ті самі пропагандисти сидять і розповідають, що начебто наші підрозділи узяли під свій контроль частину лівого берега.
ВСУ сумели продвинуться к окраинам Песчановки и к пойме.
Але росіянам не варто ні за що переживати, усе нормально, усе під контролем і по плану.
Обстановка уж точно далека от критической, как ее рисуют всякие паникеры.
Не поділяє його думку інший пропагандист, який розповідає, що начебто Сили оборони України зайшли на лівому березі Херсонщини на російські позиції та повирізали російських військових.
Такой противник перешел там на левый берег Днепра и Вырезал нашу позицию. Ну, эта команда это должно знать, вырезала их нашу позицию.
Я не буду ані спростовувати, ані підтверджувати те, що кажуть російські пропагандисти щодо Херсонщини, але відзначу, що сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що росіяни завдавали ударів по лівобережжю Дніпра. І так само є відео, яке самі росіяни опублікували, де вони завдають ударів на лівому березі. Не знаю, не знаю, друзі, що саме там відбувається. Єдиної позиції у російських пропагандистів щодо ситуації на Херсонщині немає. Вони одні кажуть, що усе під контролем, інші кричать, що усе пропало, а треті кажуть, що взагалі буде іще десант на Крим.
Посмотрим, подожди, Крым еще не отпадает. Подожди, подожди, это все может быть взаимосвязано.
Зменшили свої радощі російські пропагандисти і щодо наступу росіян на Авдіївку. Якщо у перші дні вони казали про прорив фронту, про величезні досягнення, то тепер якось змінилася їхня риторика.
Крупные успехи начавшегося контрнаступления российских войск.
Но Авдеевка у нас теперь новый символ сопротивления украинского народа.
За 9 днів російських штурмів поблизу Авдіївки риторика російських пропагандистів змінилася із дуже позитивної на максимально негативну.
Где российская армия впервые, по-моему, с такой мощью попыталась прорвать линию обороны противника. Знаете, начну, конечно, с Авдеевского направления и буду сразу вас расстраивать.
І розстраюватись їм, звісно, є чому, тому що росіяни понесли величезні, мало не катастрофічні втрати, намагаючись штурмувати фланги Авдіївки.
На самом деле за последние двое суток интенсивность боев заметно подупала, и я пока не вижу, каким образом очень быстро мы сможем решить эту проблему.
Трапляються із окупантами та їхніми пособниками також і інші історії, про які просто не можна мовчати через те, що була величезна кількість дохлих і поранених російських окупантів, лікарі почали вмирати.
Больницы завалены ранеными.
Он стоял за столом, за своим рабочим местом, спасая жизни десятков наших солдат, и умер за рабочим столом.
Втратили росіяни також і величезну кількість своєї техніки, коли намагалися штурмувати фланги Авдіївки. Подивіться на ось оце зображення. Тут 63 одиниці російської техніки, які геолоковані, і це тільки один із флангів. Зверніть окрему увагу, що принаймні третина російської техніки була винищена іще на підступах. Ваша підтримка фронту допомагає знищувати багато російських загарбників та їхньої техніки. І якщо ви хочете, щоб російські окупанти і надалі на нашій землі дохли та страждали, продовжуйте підтримувати Сили оборони України.